Світ краси – це завжди більше, ніж просто косметика. Це історії, пристрасті, експерименти, злети та падіння. Але іноді серед усіх брендів з'являється щось по-справжньому особливе. Це не просто помада, не просто рум'яна, це виклик шаблонам. Це свого роду маніфест. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році світ дізнається про NARS – бренд, що перевернув уявлення про жіночу красу, сексуальність та мистецтво макіяжу. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія одного візажиста, ім'я якого Франсуа Нарс. Франція, кінець тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. У невеличкому місті Тарбе народжується хлопчик, якому судилося змінити індустрію краси. Його назвали Франсуа. Мати модель, і саме вона стала першим провідником у світ моди та стилю. Вдома завжди лунали розмови про зачіски, сукні та світлини для Ель. Франсуа спостерігав і вбирав кожен нюанс. Маленький Франсуа обожнював експериментувати. Уже в підлітковому віці він сам собі робив макіяж. Яскравий, викликаючий, іноді повністю авангардний. Це були не просто забавки, це був пошук себе. Після школи Франсуа вступив до школи Каріта в Парижі, одного з найпрестижніших закладів для майбутніх візажистів. Там він вивчив класику, але хотів більшого і тому переїхав до Нью-Йорку. Нью-Йорк вісімдесятих – це не просто місто, це справжній епіцентр моди, свободи та мистецтва. Тут кипіла справжня енергія, тут починали Вів'єн Вествуд, Жан-Поль Готьє, а тепер і Франсуа Нарс. Він працював стажером, потім асистентом, але дуже швидко проявив себе. Його роботи – це була суміш французької витонченості та американської експресії. Його талант помітили одразу. Імениті фотографи Річард Аведон, Стівен Мейзел, супермоделі Наомі Кемпбелл, Лінда Євангеліста, Крісті Тарлінгтон та Сінді Кроуфорд довіряли йому образи для головних обкладинок Vogue та Harper's Bazaar. Франсуа мав справжній дар. Він не маскував риси обличчя, він їх підкреслював. Його стиль – це ідеальна шкіра, легкий акцент та глибокий погляд. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Франсуа зрозумів – час. Він більше не хоче бути просто візажистом. Він хоче створювати власну косметику. Не просто продукти, а справжні інструменти для самовираження. І почав з дванадцяти помад. Сам розробив формули, сам обрав відтінки.
Барніс, Нью-Йорк, його перший майданчик, і помади розкупили за три дні. Як жартував сам Франсуа, я просто хотів помаду, яка мені подобається. Не думав, що це спрацює так швидко. Але спрацювало. Його помади стали справжньою сенсацією, а згодом бренд розширився. З'явилися рум'яна, і тут почалась легенда. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році виходить продукт, який зробив бренд NARS справжньою іконою – рум'яна під назвою «Оргазм». Назва – виклик, відтінок унікальний, рожево-персиковий з золотим шимером. Візажисти, блогери, зірки – усі були в шаленому захваті. Це був справжній вибух. До дві тисячі двадцятого року бренд продав понад двадцять п'ять мільйонів одиниць лише тільки цього продукту і створив цілу лінію – хайлайтери, помади, тіні, усе, так би мовити, в оргазмічному відтінку. Франсуа Нарс завжди говорив, назви мають викликати емоції, і саме завдяки цьому він досяг успіху. Упаковка чорна, матова, з гумовим покриттям. Дизайн простий, але елегантний. Його розробив Фаб'є Барон, один із головних дизайнерів епохи. Франсуа сам знімав рекламні кампанії. Його роботи – це арт. Кампанії NARS – це суміш сексуальності, незалежності та авангарду. Він не брав моделей за стандартами, він шукав характер та особистість. Як сам часто повторював Франсуа, краса – це індивідуальність. У двотисячному році NARS став частиною японського гіганту Shiseido. Це дало змогу бренду масштабуватись по усьому світу. Франсуа залишився на посаді креативного директора, але у дві тисячі сімнадцятому році бренд вперше зіткнувся з великою хвилею критики. Через вихід на китайський ринок NARS почав тестувати продукцію на тваринах, як того вимагає законодавство Китаю. Частина споживачів бойкотувала бренд, і це стало серйозним ударом по репутації як компанії, так і самого Франсуа. Сьогодні Франсуа Нарс живе на острові Мотутане у французькій Полінезії, але його ім'я звучить по усьому світі. Його бренд став голосом покоління, голосом краси без шаблонів. Ідея, яка народилася у Парижі, виросла в справжню легенду з Нью-Йорку. Він не просто створив косметику, він створив культуру та подарував кожному можливість відчувати себе красивим без дозволу.
Це була історія NARS. Діліться в коментарях, який продукт NARS ваш улюблений. Та не забудьте підписатись на «Історії Легенд», щоб дізнаватись ще більше про ікони світу брендів.